Друзі, всім величезний привіт! Дякую, що завітали до нас на канал. Сьогодні готуємо салат, намазку, закуску. Називайте як завгодно. В результаті вийде дуже смачно. Приєднуйтесь, буде цікаво. Поїхали! Пройдемося по інгредієнтам. Основне – це консервований тунець, селера, майонез, легка гірчиця, маслини, сіль, суміш перців та гріночки з маслом для смачної подачі. З самого початку дрібненько нарізаємо селеру. Друзі, а якщо селеру ви не дуже полюбляєте, можна її замінити грецьким горіхом. Теж буде дуже смачно. Єдине, що не додавайте тоді в цей салатик, в цю закуску гірчицю. Тепер необхідно мілко нарізати маслини. Нарізані маслини перекладаю в миску. Далі кладемо тунець. Подрібнюємо його, якщо залишились якісь великі шматочки. Підсолюємо, додаємо суміш перців, не гостра гірчиця і в самому кінці майонез. Тепер гарно перемішую все. Салат намазку, закуску ми приготували, гарно перемішали. Попередньо підсмажили гріночки з білого тостового хлібчика. Зараз намажу їх вершковим маслом і будемо куштувати. На грінки з маслом викладаю салатик наш. Ну що, я спробую, що в нас вийшло. Друзі, це дуже смачно, свіжий насичений смак, хрусткіт селери. Ось такий салат, дуже класна закуска. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі. До зустрічі!